Привіт-привіт! Продовження відео, огляд цвітіння моїх пеларгоній на 4 червня. Тут дуже багато квітів, я вже показувала в попередніх оглядах. Були вже квітучі, на бутонах багато хто. І їм ця ось висока вологість, звісно, дуже сильно нашкодила. Квіти багатьох та майже всіх сортів дуже зіпсувалися. Але менш з тим покажу реалії, як воно є. Це, до речі, не залежить від сорту. Не скажу, що якийсь там сорт стійкий до цього або не стійкий. Просто пеларгонії, так як, не знаю, як та ж полуниця, вони не люблять таких ось дощів, такої вологості, сирості, і їм, звісно, важко. Тим більше перепади цих температур. Боїшся полити зайвий раз, боїшся перелити. Ну, важко <laughs> доводиться квітам в таких умовах. Так, тут у мене були гарні дуже суцвіття, Тесмая, але вони в мене теж всі попеклись. Просто тут ще вона на передньому плані стоїть, і кущик уже трошки позабирала з неї жовтих листочків. Важко, важко їй далося це все. Майя Плісецька цвіте, оцвітається, як завжди. Теж у молодих рослинок сам кущик якийсь такий, знаєте, більш пишніший. І квіти крупніші. От, у мене вже кущику третій рік, то вже вона така. Не дуже, не дуже крупні квіти, але теж чим більше суцвіття, у неї, <laughs> як бачите, зараз їх дуже багато, то тим, звісно, квіти будуть менші. Теж один з найулюбленіших сортів, найквітливіших сортів серед червоних відтінків. Династія Даджі продовжує квітнути. Теж, ось, боже, скільки тут квітів, просто, бачите, на піврозпуску поварилися. Тут ось уже ті, що <laughs> більш-менш нормально при сонечку розпускались, їм нічого, а ті, що так припали прямо на спеку, то дуже важко. Трошки поприбирала. Сьогодні отак ось прямо в бутонах такі аж підгнивші квіточки були. Ну ось, тут ось, бачите, він не сухий, він такий, наче гниленький. Тому такі ось відмерлі рештки стараюся вчасно прибирати. Лоліта так і не розкрила це ось своє гігантське суцвіття, бо тут ось теж ми попеклися трошки. Хоча ці вже наче підсохші такі, не знаю.
Квіти стали менші, ну, але теж багато вона так їх витягує. Треба ці ось поприбирати, вона ще позакриває серединки, квіти отак попіднімаються. Вже машини роз'їздились, кінець робочого дня, вже, верніше, він давно закінчився, але ж передмістя Києва, всі їдуть з Києва з роботи, тому так. Астрід. Так ось у мене Астрід відцвітає. Ой, ще хтось щось включив. Теж бачите, які квіти маленькі стали? Я ось показувала в крайньому огляді її, там були набагато більші квіти, а зараз оця ось погода впливає не тільки на відцвітання, цвітіння, але і на самі якості, якісні характеристики наших квіточок. Так, тут своїми гарнющими величезними шапочками. Як то тебе, красунчик, звати? Забулась, з голови вилетіло. Іріол Етерніті. Колір теж не характерний для нього. В грушеньки дуже багато суцвіть прибрала, знову гонить. Полонезик мій, бачите, скільки багато суцвіть. Теж вона вже цвіла, мабуть, одне чи два суцвіття було. І зараз ось такий ось буде, мабуть, пік її цвітіння. Надіюсь, нічого не завадить. Дуже-дуже-дуже багато суцвіть. Майська роза. Там ось, бачите, отак ось листочки в'януть, тому ви мені скидаєте, переживаєте, що з моїми листочками. <laughs> Те, що і з моїми. Оця ось погода, це все. Навіть якщо вони у вас на балконі, там же теж перепади температур, там же теж недостаток світла в дощі, там же теж висока вологість. Тому така ось та майська роза ще ось тільки розпускається. А це ось моя старенька Андромеда. У неї взагалі, бачите, якісь маленькі квіти, це її перше суцвіття. Мама Андромеда. Малишня моя не дає мені знімати. Так ось засмагла, вже трошечки потрошки відцвітає, те щось підгнивали квіти. Грація пудра. Але ще йдуть суцвіття, надіюсь, теж все налагодиться, багато суцвіть. Сорт має такі ось низькі шапочки, дуже вона мені подобається. Баронеса теж тільки, тільки починає. Кілька суцвіть видала. Історія любві. Це ось такі ось в розпуску, бачите, в неї дуже маленькі квіти, але потім вони ростуть. Тут ось ще й то не знаю, чи вони вже доростуть до своїх розмірів. Помаленьку там розкриваються, отак ось підростають уверх оці качанчики. Ну, тут теж трошки погода, мабуть, на це суцвіття повпливала, то воно вже таке підв'ялене. А взагалі, от в осінньому моєму огляді, там я показувала, яка вона шикарна, от дійсно, коли ті рози повністю розкриваються. Треба просто дочекатись.
ЮВ Звізда Водолія теж тільки-тільки починає. Тут взагалі ми <laughs> найбільше розчарування. Так, чекала повного розпуску цього сорту, цієї красуні. Це Те-Амазонка. Стільки було гарних шапок, свіжих шапок, і теж в один день вони просто так ось попсувалися усі. Ну, їх ще багато, я дуже, дуже чекаю, <laughs> надіюсь, все ж таки побачу це цвітіння. Хоча замовлень на цей сорт зараз дуже багато. Обіцяла дівчаткам, що поріжу живці в корінню, але дуже хотілося дочекатись такого гарного цвітіння, щоб, знаєте, було і самі подивитися, і людям показати. Але поки так, ось, принаймні, от 3 суцвіття треба прибирати. Вона в мене дуже багато, до речі, суцвіть виганяє, але якісь вони не такі крупні. От дівчат дивлюсь, там одне-два, можливо, якщо їх нормувати, там <laughs> залишити 2 суцвіття, то вони будуть крупніші. Але в мене, бачите, їх багато, але вони невеличкі. Але в мене рослинка ще, в принципі, молоденька, тому може бути все. Тут уже теж майже відцвітає гранатовий браслет мій. Так, ось теж квіти просто пов'ялилися. Зірочка ще одна. Красунчик Карфаген. Люди, вибачайте за сторонні звуки, бо коли маю час, тоді знімаю. Вранці тут сонце, навіть якщо встати о 6 там годині ранку, то сонце вже тут під навіс попадає, дуже сильно засвічує квіти. Можу знімати лише ввечері, а ввечері у всіх свої справи, всі приходять з роботи, всі спілкуються, всі граються, коли спадає спека, тому як уже є. Карфаген. Такий ось красунчик, кілька суцвіть, 6, так? 6. Поки що 6 суцвіть гонить. Так, буде теж, були замовлення, трошки обрізала і вже знову набрав цвітіння. Юге цвіти Зевса. Красунчик. Юбелочка моя. Теж ті два великі суцвіття, які я показувала в попередньому огляді, <laughs> просто такі в один день стали варені, я їх прибрала. І ось вона знову розкриває новенькі. Праліне. От-от. Скільки у нас тут? 5 суцвіть поки що. Темна вишнева красуня, одна з найулюбленіших. Ів Тихий Дон. Колір мені Дон і Амазонки найбільш подібний. Може, трошечки Амазонка така більш з фіолетовим відливом.
Кардинальчик, теж таке вже стареньке суцвіття, новеньке чекаю. Тут теж, не знаю, так чекала, так чекала Югена Бурда. І вже дивлюсь, ось три бутони точно спеклись. Тут щось так ось. Я не знаю, чи їй нормувати кількість суцвіть, бо я щось уже не певна, що вона ото все витягне з цими погодними гойдалками. Дуже мені сподобалось перше цвітіння цього сорту, квіти були просто крутезні. Фаїна Раневська. Да? Да? Ти Фаїна Раневська? По-моєму, да. Не пам'ятаю. Так, Заїр Фаїна Раневська, теж на бутончиках. Тут уже, мабуть, бачила, так, є вже бутончики нарешті, теж після обрізки. Та подарок Амура, Сицилія. Дивіться, як моя красуня розгулялась, така лисенька була, така страшненька була сага. А зараз уже якось і кущик трошки. Коли всім погано, їй добре, розумієте? <laughs> Всі там щось в'януть, а вона собі воно обросла гарненько і квітне увсю. ЄВ 121, бусковий, не рожевий, такий, мабуть, не, ну так ось, ні, трошки більш фіолетовий він. Не знаю, мені її подарували, тому поки не знаю. Однозначно компактна, така ось карлик, малесенька в 2 літрах. Але теж, бачите, з цією погодою треба спостерігати, наскільки ці квіти будуть гарно розпускатись. Так, єдиний стеллар, одна з теж улюблених, з найінтенсивнішим червоним кольором, це Вік Каос. Теж тільки починає квітнути. Тут ось вам покажу, які комедні квіти розпускає ЮВ Маретті. Теж такі дивні. Важко йому в цю сиру погоду вдалося. Ось, бачите, якісь прямо зелені такі. Ну, це вже, так розумію, він їх більше не розпустить. Не дуже характерно для нього, і навіть сам розмір квітів зараз дуже маленький. Він взагалі такі дуже гарної форми трояндочки має. Оці ось крайні пелюстки, вони розпускаються, тим самим збільшують квіточки, а серединки такі ось в таких ось пуп'янках і лишаються. Ну, але так, що маємо, те маємо.
Тут ось красуня, який нічого не заважає квітнути. Українська селекція РС Ясмін. Бутони, бутони, це ось якесь суцвіття таке ось поламане. Видає все бутони постійно. Все у неї добре, гарненько їй квітнеться. Теж чудовий, дуже стійкий сортик. Лимончик мій обростає. Живців уже, дівчатка, нема. Це була в мене його обрізка, я обрізала його. Ох, як пахне гарно. Це єдина духмяна пеларгонія, яку я маю. Ну, але вже все. Поки немає живчиків. Так, і тут ось у мене починає розпуск, ось кілька-кілька суцвіть. Єс, персиковий авантюрин. Сьогодні два суцвіття прибрала з Едвардс Бронте. Ай, теж дуже подобається сорт. Ось новенькі, новенькі відкриваються. І ще одна моя розкіш. У мене дві розкоші. От, ще одна. Ця молоденька, молодша. Але теж, бачите, дуже рясно сорт квітне. Дуже її люблю. Так ось справляємося потрошку з погодними умовами. Так квітнемо. Надіюсь, наладиться не тільки погода, а й все решта у нашому житті. Зичу всім гарного деньочка, всіх міцно-міцно обіймаю. До нових зустрічей. Пока!